Добрий день, малята! Вітаю вас! Давайте привітаємось з вами. Добрий день, малята! Добрий день! Хлопчики й дівчатка, добрий день! Молодці! Малята, ще зовсім недавно ми з вами зустрічали чарівницю осінь з теплими днями, з дощами, красиву, різнокольорову. А сьогодні їй на зміну прийшла вже красунечка зима. Це дуже красива і казкова пора, бо нас очікують свята, свято Миколая та новорічні свята. Тому цю пору можна назвати казковою. І ми сьогодні з вами послухаємо музику, яка називається «Казка», а написав її композитор Беркович. Послухайте цю музику і скажіть, яка ж ця музика? Малята, ви звернули увагу? Ця музика була тиха, спокійна, повільна, немов легенькі сніжиночки кружляють та тихо падають на землю. А давайте і ми з вами закружляємо, як маленькі сніжиночки, під красиву мелодію вальсу сніжинок.
Малята, а давайте повеселимося та потанцюємо разом з веселою Ронікою.
Салют! І знову з вами я, Роніка. Зробимо разом розминку. Друзі, всім привіт! Усіх вітаю! До розминки разом закликаю. І усім сьогодні обіцяю, що я разом з вами пострибаю. І усім сьогодні обіцяю, що я разом з вами пострибаю. Починаєм крокувати разом, і коліна догори щоразу. Доторкнемось ліктем до коліна, зробимо по черзі ми сумлінно. А тепер давайте пострибаймо і до відпочинку всі вставаймо. Підіймаєм на носочках тіло і по черзі ноги праву й ліву. А тепер швиденько побіжімо і скачемо доверху, мов пружини. І ще раз швиденько побіжімо і скачемо доверху, мов пружини. Ще лишилось нам поприсідати, потім знову будемо скакати. Ще останню вправу подолати, будете тепер ви силу мати. Разом ми розминочку зробили, гарний настрій ми собі створили. Раджу вам щодня її робити, щоб здоровим бавитись і вчитись. І не забувайте воду пити, щоби свої сили відновити.
Малята, ви молодці, дуже старались. А зараз до наступних зустрічей. До побачення!